Вправа 608. Периметр прямокутника дорівнює 6 дециметрів 8 см. Одна з його сторін на 1 дециметр 6 см менша від сусідньої сторони. Знайдіть площу прямокутника. Ну що ж, для того, щоб знайти площу прямокутника, нам треба знати, чому дорівнюють довжини його сусідніх сторін. По-іншому не вийде це зробити. В даному випадку, коли робити подібні задачі, зручно через х позначити довжину найменшої сторони. Це перше зауваження. Друге зауваження, у нас тут є і дециметри, і сантиметри. Треба звести до однієї якоїсь величини. Виберемо найменшу величину, будемо все виражати в сантиметрах. Ну і тоді записуємо. Нехай одна з сторін прямокутника дорівнює х, можна навіть дописати сантиметрів, тоді інша або сусідня сторона рівна. Ну і записуємо тоді, сказано, одна на 1 дециметр 6 см менша від сусідньої, то сусідня тоді буде на 1 дециметр 6 см більша, ніж х. Рівно пишемо х плюс 1 дециметр 6 сантиметрів. І це буде дорівнювати х плюс 1 дециметр це 10 сантиметрів, ще 6, то ми пишемо х плюс 16 сантиметрів. Є. Ну, якщо ми вже записали, що ми виразили через х сусідні сторони, тепер треба згадати, що нам дано в цій задачі. У нас є периметр прямокутника. Якщо є периметр, то ми можемо скласти рівняння. Записуємо. Оскільки периметр прямокутника дорівнює 6 дециметрів 8 сантиметрів. І це дорівнює 6 дециметрів – це 60 сантиметрів, і ще 8, всього буде 68 сантиметрів. То отримаємо рівняння. Яке рівняння можна записати? Значить, дивіться, що таке периметр? Це сума всіх сторін прямокутника. У прямокутника протилежні сторони рівні. Тобто це подвоєна сума сусідніх сторін. Це периметр. Тобто ми пишемо 2, що множиться. Замість однієї сторони ми пишемо х, а замість другої пишемо х плюс 16. Так, і це буде дорівнювати тоді в сумі за умовою 68, якщо ми все записуємо в сантиметрах. Добре. Ну а тепер як можна знайти звідси х? Дивіться, ось це невідоме, що в нас у дужках, щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник, 68 поділити на 2. То ми пишемо х плюс х, х плюс х це буде 2х, додати 16 дорівнює, тобто добуток 68 ми ділимо на 2. То ми пишемо, що 2х плюс 16 дорівнює 68 поділити на 2, це буде 34. Ну добре. Тепер як знайти невідомий доданок 2х? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що 2х тоді дорівнює від суми 34 віднімаємо відомий доданок 16. То ми пишемо, що 2х тоді дорівнює 34 мінус 16, це у нас буде 34 мінус 10 – 24, 24 мінус 6 це буде 18. Добре. Ну а тепер як нам знайти звідси х? Давайте я вже справа буду писати. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник, бо тут у нас множення. То ми пишемо, що х, давайте тут, дорівнює добуток 18, що ділиться на відомий множник на 2. То ми записуємо, що х у нас тоді дорівнює 18 поділити на 2, це буде 9. Ну добре, якщо ми дізналися, що х у нас дорівнює 9, то одна із сторін прямокутника в нас 9 см. Давайте так і запишемо. Отже, одна із сторін прямокутника дорівнює. Записуємо 9 сантиметрів, а сусідня Ну і дивимося, а сусідня у нас х плюс 16, то ми пишемо 9 плюс 16, і це дорівнює 25 сантиметрів. Добре, тобто ми вже знаємо, скільки у нас одна сторона і скільки друга сторона. Якщо у нас відомо довжини сусідніх сторін, тепер можна легко знайти площу. Записуємо тоді. Тоді площа прямокутника дорівнює. Ну і записуємо S дорівнює А помножити на B і дорівнює. Замість А ми пишемо 9 помножити. Замість B ми пишемо 25. І це дорівнює. Ну що ж, 9 помножити на 25. Давайте запишемо, що це дорівнює 9 можна записати як 10 мінус 1, що множиться на 25. І це дорівнює. Переносимо. Тоді розкриваємо дужки, буде 10 помножити на 25 мінус 1 помножити на 25. І це дорівнює. 10 на 25 це буде 250. Відняти 1 на 25 це буде 25. І це дорівнює 250 мінус 25 буде 225. Пишемо в дужках чого? Ми сантиметри множимо на сантиметри, тобто вийдуть сантиметри в квадраті або квадратні сантиметри. Добре. Ну що ж, ми знайшли площу прямокутника, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, площа у нас вийшла 225 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на знаходження площі прямокутника. Тут ми використовували рівняння. На цьому вправу завершено.